Давай почнемо з тобою з самого першого пункту – це Залужний. Звільнення Залужного підтверджують світові ЗМІ, українські ЗМІ, до речі, ЗМІ з ім'ям. А зараз вже і навіть багато джерел з Офісу президента не дуже, ну так, з великим бажанням, але підтверджують, так, дійсно, Зеленський хоче звільнити. Навіщо йому це робити зараз, хоча логічніше, до речі, ніхто не заперечує, що він має право, як президент України, звільняти і призначати головкомів. Але ми розуміємо, що якщо це через рейтинг, це одне. Щось інше, це незрозуміло. Які твої припущення? Чому так сталося?
Ну, по-перше, ми не маємо верифікованих новин. Тому що зрозуміло, що звільнення головнокомандуючого Збройними силами України може відбутися тільки в разі, якщо ми побачимо підписаний указ президента України. Ми такої верифікованої новини не маємо. Очевидно, що підписаного указу президента немає. Другий момент. Ми не знаємо, чим керується президент України, ухвалюючи таке рішення чи не ухвалюючи його. Тому що я вже неодноразово говорив, і ти теж говориш, що це абсолютно логічно, що питання відставки головнокомандуючого Збройними силами України – це питання, яке є у компетенції президента України. Однак разом із цим є два моменти, які потрібно реально обговорити. Перший момент, який може впливати на рішення президента, це питання посадової об'єктивності головнокомандуючого Збройних сил України. Я не військовий експерт, я не спеціаліст з питань військової ефективності. Я взагалі вважаю, і багато хто за мене за це критикує, що війна з Росією і Україною не буде вирішуватися на полі бою, тому що кожна війна має мати своє політичне рішення. І єдине, що можуть зробити Збройні Сили України, це підготувати умови, якщо не для такого політичного рішення, тому що я не бачу Російської Федерації зараз бажання цього політичного рішення досягти, то принаймні фактичного припинення війни або перетворення її у конфлікт низької інтенсивності на найближчі 10-15 років з виходом на закінчення цього конфлікту після переформатування світового порядку. Навіть не політичної ситуації у Російській Федерації, а світового порядку. Ми, за великим рахунком, знаходимося в ситуації, коли кожна з сторін конфліктів, які зараз існують у світі, це два великі конфлікти, ставить перед собою задачі, яких вона не може досягти на даний момент. Росія хотіла б захопити всю територію України.
Україна хотіла б звільнити зараз всі свої території, окуповані Росією. Ізраїль хотів би знищити Хамас, а Хамас хотів би знищити Ізраїль. Оскільки кожна з цих задач на найближчий час не проглядається такою, що може вирішитися, ми з вами живемо в стані такої постійної війни, з якої просто не існує вихід. І я вважаю, що треба шукати цей вихід не тільки у військовій, а й у політичній площині. Це перший момент. І тому питання військової ефективності головнокомандуючого Збройних сил України для мене відходить на другий план саме у зв'язку з тим, в якій ситуації ми знаходимося. А на перший план до мене виходить питання довіри, тому що задача політичної влади – це зміцнити довіру українського суспільства і держави, і влади в ситуації, коли українське суспільство найближчими роками, а може й декадами, буде жити в стані перманентної війни, і ніякого виходу з цієї ситуації, ніякого реального розвитку для пересічного громадянина України, окрім стати об'єктом цієї війни в тому чи іншому вигляді, не буде. І з людьми потрібно розмовляти як з дорослими людьми, пояснити їм, що Україна і війна – це тепер слова-синоніми, що Україна стала першим полігоном для боротьби демократії і диктатур і досить зручним полігоном для всіх, і що таким полігоном Україна залишиться на довгі складні роки в історії її народу. І що більш складної ситуації для України в історії українського народу ще не було, і якщо українському народу вдасться залишитися на території, де він знаходиться, це теж питання. Ніхто не дасть українцям гарантії, що вони не останні роки проживають на цій землі. Не буде. Тому що якщо українці відіб'ються від Росії, то це вже буде остаточно. І наступного разу українці стануть об'єктом війни, в разі, якщо буде ухвалено рішення про війну з застосуванням ядерного компоненту, ну тоді Україна також буде одним з перших полігонів для застосування ядерної зброї, стратегічної і тактичної. Однак це вже буде колективна загибель, і, як то кажуть, разом гинути не так страшно. Україна загине разом з усією Європою, як і Росія разом із всією Азією. Але це ще не так скоро буде, так що ті генерації людей, які зараз існують, вони не побачать цього жаху, побачать їхні онуки, умовно кажучи. Ми зараз не про це думаємо. І от я закінчу свою думку.
Окей.
І тому, якщо є довіра до Залужного, то цю довіру потрібно використовувати, щоб провести людей.
Так.
От ми зараз знаходимося в такій чорній печері, з якої немає виходу. Навіть немає не те, що світло у кінці тунелю, тунелю українців немає. І ми маємо йти, щоб колись, я не знаю, там 20-ті роки, в 30-ті роки 21-го сторіччя, побачити десь вдалині світло. Це ж треба витривалість, це ж треба розуміння, це ж треба розмовляти не гаслами, а реальними категоріями катастрофи.
І якщо є люди, які мають довіру у суспільства, потенціал цих людей потрібно використовувати. Це моя думка. От і все, що я хотів сказати.
От про це я хочу запитати тебе. Дивись, ми знаємо, що Володимир Олександрович Зеленський – це потужний стратег і тактик. Він має величезний досвід як військовий, так і політичний. Він знає, що робити, він знає, коли треба готуватися до шашликів. Він знає, що якщо витрачати гроші на армію, то не зможемо збудувати дороги. Він знає, що треба зійтись десь посередині. Він знає, що треба подивитися в очі Путіну. Але всі ми знаємо, до чого це призводить. І тут запитання. Навколо Зеленського теж є натовп. Хоча дехто в той день, коли Зеленський повідомив Залужному, що він його буде звільняти, ні, він не так, він сказав, що я вас звільняю. Про це повідомив Залужний, коли зайшов через 2 години після цього в кабінет, де сиділи його оточення, його найближчі генерали, з якими він співпрацює. Я знаю це на 100%. І була гробова тиша, а потім одна людина запитала, в якому сенсі? В якому сенсі можу звільнити? Остаточно. І якщо про це не стало відомо, то я впевнений, що вже тоді ми би всі побачили повідомлення про те, що Залужний звільнений. Зараз,
Не повідомлення, але це має бути указ президента України. Указ.
так, але зараз, через хвилю незрозуміння людей, через те, що відбувається, Зеленський так, ну щось не зайшло. А ще підключилися посли G7, прилетіла випадково Вікторія Нуланд, взагалі, ну це так, вона постійно сюди, до речі, літає.
Ми не маємо верифікованих новин про зустріч пані Нуланд з президентом України.
Ще раз, ми багато чого не маємо, ми багато чого не маємо.
Теж не маємо.
У нас немає інформації, навіщо Зеленський літав в Оман, але нам повідомляють, що він літав туди, щоб зустрітися з заступником фонду держмайна або там ще чогось. Ще так, ну так, ми в це віримо, ми готові в це вірити навіть. Так от, сьогодні є таке припущення. Гаразд, він має право. Як це може, в його голові я не знаю, але от що мовляю, як це може посилити Україну, як це може покращити обороноздатність країни, а головне, ну навіть ми всі розуміємо, про це писало нещодавно BBC, у нього комплекс Черчилля. Він боїться програти вибори Залужному, бачить, що у того вищий рейтинг, більше любові народу, він розуміє, що він може навіть перемогу принести в Україну, але програє все одно вибори. І от тут він хоче позбавитись його, хоча це дурість. У мене запитання, технологічно краще позбавитись після проведення закону про мобілізацію. Це дуже непопулярна тема, і це можна повісити на Залужного. Після якихось трагічних подій в будь-якому місці. Але ні, зараз, отак принципово.
Чому? Що може бути?
Я не розумію, чому ми це розбираємо. Я не готовий аналізувати логіку дій людей, яких я не розумію. Я вмію працювати.
А це ж найвеличніше, Віталій, а це ж найвеличніший політичний лідер сучасності.
Я вмію працювати з професіоналами.
А, тут погоджуюсь.
А логіку дій людей, які тільки опановують політичне мистецтво, я не можу зрозуміти. І, чесно кажучи, не намагаюся, тому що це не має ніякого значення. Навіщо мені це потрібно?
Тоді запитання трохи з тої ж площини, але інше. Гаразд, а хто може, наприклад, як ти собі маєш на увазі, замінити Залужного, якщо разом з Залужним вже відомо йде Шаптала і всі інші з його оточення? Це ж не тільки Залужний політик.
Я і про це абсолютно не думаю. Я не стежу за кадровим складом Збройних сил України, я перепрошую. Це, знову-таки, прерогатива президента.
Це непогано.
Може бути вдалий вибір випадково, може бути невдалий вибір випадково.
Так, це прерогатива президента, але
Це все ж генератор випадкових чисел. Можна подумати, що коли Володимир Зеленський призначав Залужного головнокомандуючим Збройними силами України, керувався він якимись там зрозумілими нам критеріями. Це генератор випадкових чисел тоді був і зараз буде.
він керувався порадами наших партнерів. Він тоді керувався порадами наших партнерів. І це, мабуть, ну, найкраще.
Ну і зараз партнери можуть щось порадити, якщо буде ухвалено рішення про відставку Залужного. Це невелика проблема. Якщо керуватися порадами партнерів, то в них є свої там міркування і свій там якийсь перелік людей. Я знову-таки не вважаю, що це треба обговорювати. Таке враження, що ми живемо в країні, в якій культ професіоналізму, в якій обов'язково має бути професіонал на чолі Збройних сил України. Так ніхто не вважає. Ані...
Дивись, ну це принцип, не жили добре ніколи, не треба і звикати. Може, треба все ж таки змінювати і звикати до такого?
Ну, я думаю, що українське суспільство не так швидко стане дорослим. Не ближче 20-25 років не треба плекати на це якихось сподівань. Українське суспільство ще має пройти через всі кризи, які так чи інакше пов'язані із 2019 роком, із 2022 роком.
Ну, тоді я все ж таки
Я весь час поясню, що все тільки починається. По-справжньому ще нічого не було. Всі випробування тільки попереду. І люди навіть не уявляють собі їхнього масштабу.
погоджуюсь. На жаль, погоджуюсь.
І я вже не кажу про післявоєнну Україну. Зараз абсолютно інша задача, мені здається.
Давай
Мені здається, вона зрозуміла кожному громадянину України. Потрібно вижити в умовах, які склалися, коли мова йде про можливість зникнення української держави з політичної мапи світу разом із великою частиною населення. Вижити – це головне для громадян, для Збройних сил України головне відбитися, а потім йдуть задачі максимум.
з таким,
Відновити територіальну цілісність, отримати гарантії безпеки, Розбудувати країну, щоб вона була хоча б, умовно кажучи, придатною для проживання великої кількості людей. Але для того, щоб все це відбулося, тут має бути населення, тут має закінчитися війна. От і все. Це ж дуже просто все. І значить, це баланс між майбутньою війною, мобілізацією на війну, і економічним розвитком, і допомогою союзників. Це все з конкретними особистостями ніяк не пов'язано. Для багатьох українців Валерій Залужний зараз став якимсь втіленням сподівань. І це дуже добре, коли бойового генерала сприймають таким чином, як людину, яка може от вирішити ці проблеми, які стоять сьогодні перед українською державою. Але масштаб цих проблем настільки великий, що конкретна особистість не здатна нічого змінити в ситуації, що сьогодні склалася в українській державі. Ані Зеленський, ані Залужний, ані Сирський, ані навіть Єрмак. Це історичний процес, він буде розвиватися поза залежністю від того, що ми про нього думаємо. І я ще раз кажу, у нас є прості задачі на цей історичний процес. Перше – виживання фізичне. І це люди теж мають зрозуміти, що це питання номер один – вижити, тому що трупи не будують держав. Друге – здатність не пропустити російську армію на територію, яку росіяни вважають своєю. Треба чітко розуміти, що росіяни мотивовані, що вони впевнені в тому, що вони мають цю територію захопити. Третє – це отримати гарантії безпеки від союзників. Я вже не кажу про гроші, теж було б непогано їх отримати. Четверте – створити умови для відновлення територіальної цілісності України, якщо не у найближчій перспективі, то принаймні в перспективі, коли буде відновлений світовий порядок, тобто в період майбутніх 10-50 років. Четверте – створити умови для відбудови української економіки. От і все. Тому що теж ми маємо чітко розуміти, що у нас у багатьох людей ілюзія, що все більш-менш нормально, а це виключно тому, що от є ці гроші Євросоюзу і Сполучених Штатів. Якби цих грошей не було, ми б зараз би знаходилися в абсолютно іншій ситуації. Тому запобігти ліванізації України – це теж величезна задача. Для мене це більш важливо, ніж всі кадрові розмови, які зараз йдуть. Тому що я прекрасно розумію, що перетворення України на територію, де буде величезне провалля між невеличкою кількістю багатих людей, які будуть мати можливість або жити за закордонні гроші, або збагачуватися на війні, і переважною більшістю 90% бідоти, яка буде залежати виключно від гуманітарної допомоги Заходу, це дуже невелика дистанція до такого розвитку подій. Дуже невелика.
Перетворення України на хвору людину Європи навіть після війни абсолютно реально, якщо ми не здійснимо конкретних політичних кроків. Реформи, Євросоюз, НАТО, гарантії безпеки. У нас дуже все просто. Ми або станемо звичайною центральноєвропейською країною, небагатою. Багато хто на мене ображався до війни, коли я казав, що Україна в кращому разі буде схожа на Румунію через років 20-25. Ну тепер вже не ображаються, тепер, напевно, мріють, щоб ми були схожі на Румунію, правда? Так що не треба ніколи ображатися, коли вам хорошого бажають. От. Так що це дуже прості задачі. Ну і, звичайно, запобігти демографічній кризі. Щоб не ми вже зараз говоримо про те, що у нас така демографічна яма, яка нам обіцяє, що у нас буде не більше 30 мільйонів населення в кращому варіанті через там 10 років.
Це оптимістичне. Це оптимістичне. Пані Лібанова каже, що це такий дуже оптимістичний сценарій в 30 мільйонів.
Ну так, да, звичайно, але ж я оптиміст.
А я їй довіряю як експерту високого гатунку.
Я їй теж довіряю, але я оптиміст.
Ха! Якщо ти оптиміст, я уявляю, хто такі реалісти. Гаразд, але знаєш, що я тобі хочу сказати? Я погоджуюсь з тобою, ми ще не знаємо, як ми виграємо війну, як ми взагалі закінчимо і в якому стані ми прийдемо. Можна прийти в такому стані, знаєш, коли ти дійшов до фіналу, а далі ти вже нічого не можеш зробити. Тут теж.
І потім треба ще розуміти, що під час цієї війни, тому що це війна не на 2 роки, може і не на 5, буде багато кадрових змін. І пов'язаних із військовим керівництвом, і як це не дивно звучить, навіть з політичним керівництвом. В якийсь момент, навіть без президентських парламентських виборів, нам доведеться ухвалювати інституційні рішення політичного характеру. Тому що ми не зможемо жити так, як парламент Китайської Республіки на острові Тайвань, де десятиріччями сиділи люди, які представляли території, які реально контролювалися Китайською Народною Республікою. Це красива дуже схема, але не життєздатна в наших умовах. І тому нам доведеться про багато що думати, і президент України багато про що доведеться думати, і про уряд національної єдності, і про уряд національного порятунку, і про збільшення повноважень парламенту, і про багато що. Це, я ж кажу, це довга дистанція, роки, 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 роки війни. Війни, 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 війни. І треба так це і сприймати абсолютно спокійно, намагатися зрозуміти своє місце кожному, хто вирішить в країні залишитися. Сказати собі, на який час людина залишається. Тобто, чи хоче вона бути з країною під час війни, коли війна закінчиться, виїхати, чи їй все ж таки цікаво було б взяти участь у розбудові країни. Тому що я розумію, що зараз багато людей, вони хочуть тут бути саме тому, що країна знаходиться у війні і кризі, але вони вже для себе психологічно ухвалили рішення, і навіть люди, які воюють зараз, що коли війна закінчиться, вони залишать територію цієї країни. Це я прекрасно розумію. Таких людей багато. Рівно так, як багато людей, їх може бути навіть більше, які зараз знаходяться за кордоном, але вже ухвалили для себе рішення повернутися, коли закінчиться війна. Тобто це буде обмін населенням. Велика кількість людей, які переживуть війну, звідси виїдуть. Велика кількість людей, які війну переживають за кордоном, сюди приїдуть, буде заміщення. Таке теж до певної міри серйозно, це теж треба розуміти. І люди мають про це вже думати. Кожен має собі задавати питання, чи хочу я тут бути після війни, чи хочу, щоб мої діти тут були після війни, які мені потрібні гарантії безпеки для себе і для дітей, чи хочу я, щоб мої діти воювали у наступних війнах, українських або війнах НАТО. Тому що треба теж розуміти, що якщо я з дітьми приїжджаю в країну-члени НАТО чи в Ізраїль, як ми знаємо, та? Ну то я там теж буду воювати просто в іншій війні, де більше небезпека, тобто де в мене більше шанс не вижити. Про все це треба думати. Люди у нас живуть одним днем, а треба думати, і знову-таки, де мені легше буде прожити довге життя так, щоб не бути знищеним ракетою, на якій території. І чи хочу я жити в умовах там демократичної держави, умовно кажучи, або може комусь хочеться в Росію поїхати. Росія може бути більш серйозною парасолькою для виживання, але просто посадить тебе до в'язниці там за антиросійську пропаганду на років 10-15. Ну, в принципі, на Воркуті теж люди виживали, ми знаємо, без зубів, правда, але в хорошому холодному кліматі це допомагає, я би сказав, збереженню шкіри обличчя. До певної міри.
Дивись, теж варіант, але що я тобі хочу сказати? Я закінчу цей блок словами видання Times. Ну, не найгірше видання, The Times, sorry, не Times, а The Time. Не найгірше видання, більше того, з достатньо непоганою репутацією. Зеленський зобов'язаний зрозуміти.
Там працює Саймон Шустер, який працював з Володимиром Зеленським у найкритичніші часи.
Так. Зеленський зобов'язаний зрозуміти, що військові довіряють Залужному.
Угу.
Якщо президент хоче, щоб військові довіряли йому, то він повинен навчитись довіряти Залужному. Радники, що є близькими до Зеленського, налили йому теплу ванну, за межами якої важко побачити реалії фронта. Кінець цитати. Я не знаю, з чого наливали ту ванну, але вона дійсно тепла і йому в ній комфортно.
Ну, ми ж про це і говоримо, що ми говоримо не про питання військової ефективності, тому що питання військової ефективності залишається на розсуд президента і на розсуд міністра оборони, і на розсуд тих людей, які мають вирішувати, хто реально має керувати армією.
Подивимося.
Ми говоримо саме про питання довіри.
Я уявляю, Віталій, я уявляю собі, що якщо б від цих людей залежала, наприклад, операція на серце тобі або мені, довірив би ти своє серце їм чи ні? Я б ні. Я тобі скажу більше того, країною керувати значно важче, ніж оперувати серце. Ну, це так.
Я перепрошую, коли ми вирішуємо, хто буде оперувати серце нам, ми не звертаємося до українського народу з проханням обрати нам хірурга.
Так. Тут би запитав, погодь, все, я навіть погоджу.
Це така абсолютно інша історія. Я думаю, що якщо б український народ обирав нам з тобою хірурга, він обрав би людину без медичної освіти. А потім би дивувався, чому хтось помер.
Дякую, я сам.
Тому, звичайно, в цій ситуації краще балотуватися на посаду президента, як ми знаємо за досвідом Бориса Єльцина, щоб мудрий народ тебе обрав президентом, і тоді ти вже спокійно обереш того хірурга, який тобі прооперує серце правильно.
Я сам. Дякую.
А для цього треба мати народну підтримку.
А я хочу звернутися до наших глядачів. Я не прошу обрати хірурга. Я хочу до вас звернутися до тих, хто не підписаний на цей канал. Якщо ви дивитесь, підпишіться. Цей ефір йде на двох каналах: у Віталія Портникова і Борислава Береза. Якщо вам це подобається, якщо ви дивитесь, допомагайте нам розповсюджувати це відео. Так працює YouTube і його алгоритм. Будь ласка, зараз натисніть підписатися. Натисли? Супер. Дякую, що це зробили. Якщо зараз ви це зробили. Дякую. Натисніть вподобайку, прокоментуйте, напишіть, звідки ви дивитеся, ми дізнаємось географію наших глядачів. Поширте відео, бо інформація – це є зброя. Якщо ви проінформовані, ви озброєні, допомагаєте озброювати інших. І у Віталія в мене є на сторінці функція спонсорства. Ви можете стати спонсорами каналів і допомагати каналу розвиватися. А також це функція лояльності до каналу. Дякуємо YouTube за це і дякую вам, що ви допомагаєте. Ви пам'ятаєте, підписка, вподобайка, комент, поширення і спонсорство по бажанню. Це завжди приємно, і ми дякуємо всім, хто приєднався до цього.